Вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про ситуацію, яку нам крутять і показують, про обшуки в облгазах, про те, що реально там відбувається. Ну, ми, як завжди, намагаємось бути чесними і об'єктивними в цьому питанні, тому що питання комунальних послуг – це питання, яке хвилює українців зараз навіть більше, ніж війна. Ну, давайте почнемо. Значить, ес бе у та БЕБ викрили Вінницький облгаз на розкраданні державного блакитного палива. Окрім Вінницького, в схемі були задіяні ще п'ятнадцять облгазів. В результаті ес бе у було ліквідовано масштабну схему привласнення промислових обсягів газу із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України». Схема полягала в тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували від них газу. Фактично вони здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходилось в газотранспортній системі і належало державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків на майже три і п'ять мільярди гривень лише у дві тисячі двадцять першому році. Інша частина схеми полягала у тому, що облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувались підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. Ну, я думаю, що ви почули, що тут мова йде саме про облгази. Тепер давайте будемо розвінчувати ті міфи, які нам тут намагаються впарити, бо трошечки воно не так. Я могла б зрозуміти, якби обшуки проводились у газзбутах. Якщо ви відкриєте е, свій пошуковець, там чи Google, чи хто яким користується, і просто для себе погуглите і знайдете інформацію про, наприклад, давайте так, акціонерне товариство, оператор газорозподільної системи Вінниця Газ, тобто там, де проводились обшуки. У них є квет їхньої діяльності, і там чітко вказано основний тридцять п'ять двадцять два розподілення газоподібного палива через місцеві локальні трубопроводи. Тобто вони його й не продають, той газ, виявляється. Основним видом діяльності іншого підприємства, такого як Вінниця Газзбут, є тридцять п'ять двадцять три торгівля газом через місцеві локальні трубопроводи. Форма власності товариство з обмеженою відповідальністю, компанія Вінниця Газзбут, присвоєно код Є Д Р П О тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять тридцять три нуль шість. Тобто, якби відбувалися обшуки в компанії, яка продає нам газ, Вінниця Газзбут, наприклад, то я б могла зрозуміти, що вони неправомірно відбирали десь там газ, відправляли його кудись, по факту ліцензію на торгівлю газом у них немає, у них є на торгівлю, господи, газоподібним паливом. В общем, газ вони якби і не продають. Коротше, якби там це все відбувалося, то ще було б зрозуміло. До речі, чогось ес бе у не хоче звернути увагу на те, що у Вінниця Газзбут дуже цікава адресочка. У нас Вінниця з буквою Z. То ми чекали когось чи що, бо якраз змінилось не так давно, там зеточка появилась. Значить, давайте розбиратися далі. Є ще інша компанія сто чотири ю ей, ТОВ сто чотири ю ей. Це ті, хто вам присилає цілу купу повідомлень, хто вам телефонує. У них їхній квед діяльності вісімдесят два двадцять. Діяльність телефонних центрів, форма власності товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто ще одна структура, яка просто вам названює і розказує, що ви повинні зробити. Ну, якщо вникнути трошечки глибше в це все, ми з вами пам'ятаємо, що ринок газу у нас з'явився з дві тисячі двадцятого року. Ми пам'ятаємо, як ото все вони поділили. Пам'ятаємо, я колись так, може, говорила, я, а може, Паша говорив, значить, був скрін зроблений зі сторінки депутата Лаби, який в долоні плескав, що на кінець-то в Україні буде ринок газу, заживем, буде все прекрасно. Ну, е, зажили. Поділили всі сфери впливу, і вони зажили добре. Значить, давайте розбиратися далі. Діяльність телефонних центрів. Статутний капітал мільйон гривень. Нормально так назвонили, на мільйон. Тепер далі. Організація ТОВ сто чотири ю ей зареєстрована двадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року за юридичною адресою місто Київ, вулиця Островських князів, будинок, керівником організації є Золотухін Ігор Валерійович. І тут читаємо. Кінцевий бенефіціарний власник, контролер юридичної особи, товариства з обмеженою відповідальністю, регіональна газова компанія, ер ге ка, здається, да? Фірташовська. Тобто Фірташ е, при Порошенкові створили дуже чудову схему. Ми вам неодноразово про це говорили, що Порошенко намагався всунутися хоч куди зі своїми там інтересами. Ми пам'ятаємо, була постанова Гройсмана, Кабінету міністрів, Гройсман був прем'єром, про безоплатну передачу газотранспортної системи в користування. Хоча цього і не можна було робити, але зробили нормально так. І ті живуть, і ті живуть, кожен свій, свою долю якусь того має. Е, значить, все повністю належить Фірташу, хтось просто ще е, став посередником е, між Фірташем і людьми, е, відкрили кілька контор і почали отримувати з того ще денежку.
Поки ви не розберетеся, що постачання і розподіл – це трошечки різні речі, тому що по факту розподілом займалося, е, наприклад, у нас в Вінниці Вінниця Газ, а те Вінниця Газ, де керівником є Кривак, куди ми ходили, якби вони займались постачанням, е, перепрошую, розподілом. І був Газбут, який торгував тим газом. І ще клієнтські простори, які є калькулятором. І ще багато-багато є всяких різних компаній, пов'язаних з цим газом і з цим всім. Що я хотіла вам пояснити? Значить, дивіться, згідно зі статтею п'ять Закону України про природні монополії, до сфери діяльності природних монополій віднесено, зокрема, послугу розподілу природного газу. Тепер давайте розбиратися. Природні монополії – це галузевий ринок з одного гравця, що обумовлено особливостями надання послуг у даній галузі. Або, простішими словами, вивчаючи природну монополію, ми маємо на увазі ситуацію, коли компанія домінує на ринку і позиціонується як єдиний постачальник на ринку серед, перед великою кількістю покупців. Тобто, е, у нас ринок газу, а в ньому монополія. Лаба кричав, що ура ринку газу, а вийшло як, де можна ще купити газ, окрім Газбуту? Ну, другої компанії, якби я не знаю, де через кого. Ну, зараз там нібито роблять НАК «Нафтогаз». Тому оте кіно, яке вам крутять, що е, заарештували, верніше, що обшукували, що там ще щось, що купували, відбирали. Та компанія по факту таким не займається. Тому запросто такі, як Кривак, як Шатило Закарпатський, да? Я думаю, що ви на сторінці бачили відео, де Паша до Шатила в гості ходив. Вони запросто відіб'ють оцю всю навалу. Гарні юристи у Фірташа, я про це теж неодноразово говорила, про цих гастарбайтерів і про всіх інших. І вони як жили, так і будуть далі жити. Зачитаю вам ще одну таку цікаву статтю я знайшла, вона трошечки давня, але я думаю, що вона буде дуже актуальна. Значить, колись відбулося одне засідання. Так. Значить, Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг спільно з депутатською групою Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків зі Словацькою Республікою зініціювали Українсько-словацький енергетичний форум «Інтеграція українських та європейських енергетичних ринків». Захід розпочав роботу сьогодні, шостого липня, це дві тисячі двадцять перший рік, у селі Тур'я Пасіка. Тепер читаю вам, хто брав участь у цьому форумі.
Учасники форуму вітали народні депутати України Микола Тищенко, Анатолій Костюх, голова Закарпатської облради Олексій Петров та голова Закарпатської О Д А Анатолій Полосков. <coughs> У вітальному слові Олексій Петров серед іншого зазначив, що у новій енергетичній стратегії України до дві тисячі тридцять п'ятого року основною тезою є приєднання України до континентальної енергосистеми, а це можливість динамічно розвиватися бізнесу, а також краще почуватись бюджетним підприємством. Ми відчули це все, коли у нас було е, відключення електроенергії, як ми вдало приєдналися і як вдало е, це приєднання відбилось на звичайних українцях. Це те, про що ми говорили, що е, перетоки були. Значить, серед присутніх також народні депутати України Михайло Лаба, Ігор Кривошеєв, Роберт Горват, депутат облради Петро Добромільський та Михайло Лаба, представники дипломатичних установ, ЗМІ та громадськість. Тепер зачитаю вам іншу статтю, теж дуже актуальну на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, що е, білі прийшли, красні прийшли, все, е, нібито прізвища змінюються, партії змінюються, фігуранти одні й ті самі, роки міняються, а все відбувається так, як і відбувалося. Значить, у липні дві тисячі двадцятого року нардепи зареєстрували у Верховній Раді проект закону номер тридцять шість тринадцять, який пропонує, зокрема, забороняти водити і забирати півзарплати за несплату житлово-комунальних послуг. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко заявив в ефірі Українського радіо, що питання заборгованості громадян за житлово-комунальні послуги потрібно вирішувати. Так, нардепи Михайло Лаба і Анатолій Костюх зареєстрували проект закону про додаткові методи впливу на громадян, які заборгували зі сплатою житлово-комунальних послуг. У пояснювальній записці йдеться, що ухвалення документу покращить фінансовий стан підприємств Ж К Х, які недоотримують кошти через борги споживачів і не можуть в повному обсязі надавати комунальні послуги. Автори стверджують, що хочуть захистити права сумлінних споживачів, адже через неплатників вони не можуть отримувати якісні послуги. Так от, якщо врахувати і обшуки, і врахувати все те, що я вам зачитала, про приєднання, про все інше, то у мене виникає питання, таке логічне до Служби безпеки України. А може, варто перевірити депутатів Лабу, депут... двох, двох, їх там два, два Міші, старший і менший. Перевірити Петрова, керівника е, колишнього шостого відділу, е, бо так, наскільки я пам'ятаю, то охороною е, Шатила, керівника Закарпатського облгазу, займались теж представники колишні шостого відділу за державні кошти, які люди сплачували за комунальні послуги, да, за той самий газ, то Шатило наймав собі охорону, щоб його бідного охороняли. Ну, цікаво у нас виходить. Е, значить, чогось е, на тому форумі, до речі, ще скажу вам, був присутній Герус, був присутній там ще якийсь представник. От мені просто цікаво, чому пан Герус блокує законопроект Є Д С М, Єдина державна система моніторингу, де би українці врешті змогли побачити, скільки власного газу видобувається, скільки його витрачається на промисловість, скільки його витрачається на кожен будиночок, де би це все було е, з легкістю побачити. Відкрив собі телефон чи комп'ютер, і ти все бачиш. Чогось немає у нас такого. Так само зі світлом, скільки е, в Україні вироблено електроенергії, скільки за кордон пішло, звідки вона пішла, куди саме за кордон пішла. А то такі перетоки у нас були цікаві. Ну, я думаю, що свідомі українці і так все розуміють. Е, Служба безпеки України. Ну, трохи ви не там пошарили, е, давайте по газбутах, бо саме в газбути треба зайти, бо саме газбути займаються продажем газу. Е, а Кривак хай поки трохи передихне, там Шатило трохи <laughs> передихне, їх по інших статтях можна притягувати. Е, я думаю, що ви бачили гастарбайтера того, який приїхав з Житомира і за кілька місяців побудував собі такий непоганий будиночок у Закарпатті. Ну, я думаю, що він є однією з тих особей, скажу так, які скидалися на закриття Павлова. Це моя особиста думка, тому що е, так в тісних таких зв'язках бути з Лабою, в тісних зв'язках бути з Петровим і з усіма іншими, хто там на Закарпатті верховодить і кого Паша показував і відкривав. І м, давайте ще так трошечки глибше копнем. Е, а ліцензії на охоронні фірми теж десь видаються, правильно? І дозвола на зброю через поліцію, напевно, да? А там, напевно, Колєсніков спливає, ну, генерал той Закарпаття, що був керівником слідчого відділу у Київській області, да? Е, І саме цей відділ брав Павлова. Ну, цікаво якось так, правда, кіно таке закручене. Гарно все робиться. Тільки ми слідкуємо за усіма вашими схемами. І ще раз кажу, Служба безпеки України. Можливо, варто звернути увагу на депутатів лабів місцевого і депутата Верховної Ради, на Петрова, на Колєсника, тому що там є що пошукати, є що пошуршати. Ну і шатилу за шию вже потрібно, напевно, брати. Такі, як він, такі, як Кривак у нас у Вінниці. Я всіх по областях не пам'ятаю прізвища, але я думаю, що ви знаєте, хто вас щемить. Тому всіх потрібно ставити на місце, притягувати до відповідальності, тому що за Конституцією України газ належить людям, за видобуток газу, тобто е, за видобування, за постачання і за, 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 за все інше, це те, за що ми маємо платити. Але це має бути символічна плата, якої би вистачало на обслуговування мереж і на все інше. Ну, точно не так, як зараз нам з вами рахують. Тому Служба безпеки України, покажіть, будь ласка, реальну роботу, а не чергове кіно для українців. Під час війни це кіно дуже недоречне, і українці від нього втомились. Всім дякую, всім злодіям тюрму, Паші нашому волю, Україні перемогу. Далі буде Гео Доста.